Отруйні рослини оточують нас всюди, але в більшості випадків ми про це навіть не здогадуємося. А між тим, в тій чи іншій мірі токсини присутні в багатьох уподобаних нами квіткових культурах, і особливо вони шкідливі для домашніх тварин. Рослини теж хочуть жити, тому вони виробили відмінний захисний засіб від ворогів – отруйні речовини, які допомагають їм залишатися недоторканими. Але цікаві брати наші менші можуть серйозно постраждати, якщо спробують ці рослини на смак, від яких саме кольорів нашим чотириногим друзям варто триматися подалі. Кімнатні рослини. Почнемо з більш небезпечної щодо місцезнаходження флори, від неї набагато складніше вберегти братів наших менших, тому вона знаходиться в будинку або квартирі і найчастіше в крокової доступності. Перерахуємо основні рослини, в яких є отруйні речовини, алое справжнє. Друге, знайоме більшості людей назва алое віра, найпоширеніший на наших підвіконнях сукулент, відомий своїми цілющими властивостями, виявляється теж шкідливий для кішок і собак. Якщо цікавий вихованець спробує шматочок цієї рослини, то містяться в ньому сапоніни і латекс спровокують у нього діарею і, як наслідок, зневоднення. Каланхой Блосфельда продовжує список популярних, але небезпечних рослин. Квітка сімейства товстолисті у дикому вигляді зустрічається на Мадагаскарі, у всіх інших випадках, на кімнатних підвіконнях, і тим не менш. Каланхой міститься ряд компонентів, що викликають роздратування шлунково-кишкового тракту, а його сік здатний порушити серцевий ритм, але домашній тварині цього не поясниш, а тому єдиний вихід – розмістити рослина так, щоб воно було недоступно. Цикламен. Альпійська фіалка, яку ми знаємо як цикламен, небезпечна для собак і котів, особливо це стосується бульби рослини, який тварини можуть сприймати як іграшку і часто викопують, а пошкодивши його, можуть постраждати і самі. Гіпеаструм. Ще одна загроза для грайливих тварин – гіпеаструм. Як і у випадку з цикламеном, підземна частина цієї рослини може залучити домашніх вихованців, які з якихось причин люблять її викопувати, а тим часом цибулина цієї рослини, як інші його частини, трохи або помірно токсична для кішок і собак через наявність в ній лікорину алкалоїду, який при вживанні у великих кількостях викликає болі в животі, нудоту, посмикування і судоми кінцівок. Гіпеаструм – цибулинна рослина, що випускає стрілку з яскравими квітами. Колись називався виключно амариліс, але потім був виділений ботаніками в окремий рід, проте він, як і раніше, відноситься до сімейства амарилісові, монстера делікатесна. У наших широтах її часто можна зустріти зростаючої у великих підлогових горщиках. Рослина відрізняється великим м'ясистим листям і товстими стеблами, незважаючи на зовнішню красу і граціозність. І ті, і інші токсичні, оскільки містять отруйні речовини. Якщо ваш вихованець поласує монстерою, то ризикує отримати оніміння і роздратування пащі і глотки, хворобливий набряк, втрату здатності видавати звуки і розлад акту ковтання. Тому якщо ви пересадили монстеру в підлоговий горщик, поставте її в таке місце, куди не зможуть дістатися ваші вихованці. Фікус. У фікусах різних видів міститься молочний сік, який при попаданні на шкіру може викликати почервоніння і свербіж, а при попаданні на слизові – сильне роздратування, тому і до цієї рослини не варто підпускати вашого вихованця, якщо він любить пробувати рослини на смак. Дифенбахія. Те, що ця рослина містить в собі отруйні речовини, факт досить відомий, особливо страшний його сік, тому якщо ваші собака або кішка вирішили пожувати листя або стебло цієї рослини, вони ризикують отримати опік горла і шкіри. Кодіум строкатий. Рослина відноситься до сімейства молочайні, так само як і кротон. Зовсім інша рослина, з яким часто плутають кодіум. Ще одна назва останнього – плащ Йосипа. Усі частини цієї рослини можуть бути дещо токсичними для кішок і собак. Причина в отруйному молочному соку, здатному викликати отруєння, блювоту і сильну алергічну реакцію. Навіть при пересадці дифенбахії і кодіума квітникарі рекомендують надягати гумові рукавички, а після мити руки з милом. Шефлера деревна. Інша назва цієї рослини – зонтичне дерево, іноді його помилково відносять до безпечних, але це далеко не так. Рослина містить в собі гострі, нерозчинні кристали оксалату кальцію, які пошкоджують клітини і тканини тварин, які проковтнули їх, залежно від поглиненого вихованцем кількості цих кристалів. Пошкодження травного тракту може бути для нього смертельним. Саговник поникаючий. Зі своєї батьківщини японських островів Кюсю і Рюку поширився далеко за межі звичного проживання завдяки своїй морозостійкості, у тому числі саговник вирощують і як кімнатна рослина, однак всі його частини, особливо насіння, можуть завдати шкоди вашим вихованцям, оскільки його вживання може спровокувати отруєння і навіть судоми, але навіть незважаючи на це, він все ще залишається привабливим для кішок і собак. Паслін ложноперечний. Відрізняється красивим цвітінням і яскравими плодами, які залишаються висячими на гілках навіть взимку. Є версія, що з цієї причини паслін ложноперечний іноді називають зимовим або різдвяним деревом. Незважаючи на всю красу, плоди цієї рослини мають виключно декоративне походження і їх ні в якому разі не можна вживати в їжу через їх отруйних властивостей. Небезпечні і листя рослини, в них є сік, який може викликати роздратування на шкірі. Драцена. Всі види драцен також не можуть похвалитися нешкідливістю.
В тому числі і драцена облямована найбільш поширена в наших приміщеннях. Особливо вона приваблива для кішок, оскільки своїм виглядом нагадує їм траву, якою вони люблять ласувати для здоров'я. На жаль, з драценою все інакше: речовини, що містяться в її соку, відносять її до малотоксичних рослиною, здатним спровокувати розлад травної системи, епіпремнум золотистий, потос або сциндапсус. Ця популярна кімнатна ліана невибаглива в догляді і швидко розростається, тому її здатний виростити навіть новачок, який не вміє належним чином піклуватися про квіти. Потос вважається помірно отруйною рослиною, у його частинах містяться речовини, які можуть викликати набряк язика, утруднення ковтання і дихання. Судоми ця рослина рідко приваблює собак, а ось кішки можуть зацікавитися і пожувати щільні шкірясті листя понсеттія або молочай красивий. Цей вічнозелений чагарник часто вирощують як контейнерну культуру. Понсеттія цвіте в грудні-лютому і особливо красива під Різдво, тому її часто називають різдвяною зіркою. Самі частини рослини не отруйні, проте білий сік молочаю може викликати роздратування шкіри, а при попаданні в шлунок – блювоту і біль азалія. Незважаючи на свою популярність у квітникарів, азалія отруйна, причому це стосується всіх частин цієї рослини – листя, стебла і навіть квіток. Шкідливі речовини, що входять до складу цієї рослини, вражають м'язи і центральну нервову систему. Це стосується не тільки тварин, але і людини. Тому помістіть азалію якнайдалі не тільки від кішки або собаки, але і від дітей. Садові та дикі рослини. Ці рослини або їх частини небезпечні як на клумбі в квітнику, так і в зрізаному вигляді. Тому, якщо вже ви принесли їх додому в загальному букеті, будь ласка, простежте за тим, щоб у ваших домашніх вихованців не було можливості до них дістатися. Борець клубочковий відноситься до отруйних, смертельно небезпечний не тільки для тварин, але і для людини. До його складу входить аконітін, токсичний алкалоїд, який отримав свою назву якраз на честь роду аконіт, до якого і належить борець клубочковий. Отрута міститься у всіх частинах цієї рослини, навіть у пилку гвоздика. Гвоздика деяких сортів може завдати шкоди вашим домашнім вихованцям. Особливо це стосується Свет Вільям, одного з сортів гвоздики турецької, а також рослин діантюс з рожевими квітами, токсичними для собак і кішок можуть бути всі частини зазначених рослин, хризантема і дендрантема. Фахівці рекомендують захистити братів наших менших від усіх рослин родів хризантема, хрисантемум сп і дендратема, дендрантема сп. До слова, обидва роду відносяться до сімейства айстрові. Найбільш відомі рослини – хризантема садова, хризантема корейська і хризантема індійська. Будь-яка частина перерахованих рослин може серйозно нашкодити вашим домашнім тваринам. Аспарагус шпренгера. Друга назва спаржа ефіопська. Спочатку вона виростала в деяких районах Африки як інвазивний бур'ян, а в якості декоративної рослини прославилася в Європі завдяки Карлу Людвігу Шпренгеру, за що її ще називають папоротю Шпренгера. Незважаючи на презентабельний зовнішній вигляд, ця рослина може бути небезпечним як для кішок, так і для собак. Рицина. Рицина, з якої отримують касторове масло, може принести не тільки користь, але й шкоду. Всі частини рослини містять білок рицин і алкалоїд рицинін, отруйні для людини і тварин, але найбільшу небезпеку становлять насіння. При попаданні в шлунково-кишковий тракт вони викликають важкі отруєння і через п'ять-сім днів можуть привести до смерті. Конвалія. Ніжні маленькі дзвіночки білого кольору виглядають абсолютно нешкідливо, однак ця травнева рослина містить серцеві глікозиди, які порушують роботу серця. Конвалія настільки токсичний, що навіть випита вода, в якій стояв букет з цими квітами, може виявитися смертельною, але найбільше отрути міститься в ягодах, які дозрівають у другій половині літа. Лілія. Гарний і такий звичний для наших садів квітка може заподіяти істотної шкоди собакам, але ще більший – кішкам. Токсини, що знаходяться в пагонах лілії, можуть викликати у домашніх вихованців серйозне порушення роботи нирок. Хтось із них отримає смертельну дозу отрути, якщо просто спробує на зуб лист або пелюстка квітки, злиже пилок з лап або поп'є води з вази, в якій стояла зрізана лілія, аронник або арум. Яскраві оранжево-червоні плоди, квітки і великі листи в свіжому вигляді містять алкалоїди, але після висушування втрачають отруйні властивості. Якщо з'їсти велику кількість ягід аронника, можуть виникнути роздратування і свербіж ротової порожнини, розлад травлення, утруднене дихання, олеандр. У ландшафтному дизайні олеандр використовується в регіонах з субтропічним кліматом, а в середній смузі частіше культивується як кімнатна рослина. У соку олеандра містяться серцеві глікозиди олеандрин, корнерін і ін. При попаданні в шлунок людей і тварин вони викликають сильні коліки, блювоту, діарею, а потім призводять до порушення діяльності серця аж до зупинки і роботи центральної нервової системи, тис. Це хвойне дерево в давнину вважали символом смерті. Деревина, хвоя, пагони і яскраві плоди тиса містять алкалоїди таксин, ефедрин і глікозид таксикантин, які викликають дерматит, тремор, судоми, гостру серцеву недостатність і хвороби нервової системи.
Причому рослина небезпечна як для людей, так і для всіх тварин. Подофіл або ноголіст. Це тіньолюбна лісова рослина містить отрути, зокрема подофілін і алкалоїд берберин, має жовчогінну дію і гнітюче дія на центральну нервову систему, при попаданні на шкіру викликає печіння, запалення, а іноді і некроз тканин. Для людини ноголіст не сильно токсичний. А якщо плодами цієї рослини поласують собаки і кішки, то їм не уникнути блювоти і діареї. Рута запашна або пахуча. Цей напівчагарник виділяє сильний аромат, у його пагонах і коренях містяться корисне ефірне масло і вітамін С, але також там є алкалоїди і флавоноїдний глікозид рутин. Ці небезпечні речовини викликають запалення і опіки порожнини рота, набряк язика, утруднення дихання, брадикардію, розлади шлунково-кишкового тракту, беладонна або беладона. На Русі ця рослина було широко відомо під назвою скажениця. І це неспроста. У пагонах беладони міститься атропін, який викликає сильне збудження, що доходить до сказу. У рослині є й інші алкалоїди, які викликають сухість і печіння в роті, утруднене ковтання, прискорене серцебиття. При сильному отруєнні зіниці розширюються, не реагують на світло, перед очима миготять мушки і виникають галюцинації, наперстянка або дигіталіс. Поширені в наших садах наперстянки пурпурова і шерстиста містять складні глікозиди, головним чином в листі, які надають сильну дію на серце. У великих дозах наперстянка може призвести до серцевого нападу дицентра або диклитра. Сік дицентри чудовою, хлобочкової і канадської, потрапляючи на слизові, може викликати порушення роботи шлунково-кишкового тракту, а великі дози алкалоїдів, що містяться в рослині, призводять до важких розладів нервової системи. Кореневища дицентри містять особливо небезпечні отруйні алкалоїди. Після дощу нерідко коренева система рослини оголюється, і тоді вихованці можуть серйозно постраждати, якщо з'їдять навіть невеликий корінець. Самшит. Самшит цінується за густу красиву крону, блискуче листя і здатність добре переносити обрізку. Він є хорошим матеріалом для створення привабливих живоплотів і бордюрів, однак усі частини рослини, особливо листя, отруйні. Самшит містить близько сімдесят алкалоїдів, найнебезпечніший з них – циклобуксинт. Так, смертельна доза цієї отрути для собак становить нуль цілих одна десята на один к маси тіла тварини, пізньоцвіт осінній або колхікум. Це невисока цибулинна рослина, на якому в першій половині осені з'являються лілово-рожеві квітки, дуже отруйна, особливо токсичні насіння і бульбоцибулини, у них містяться алкалоїди колхіцин, колхамін, колхіцерин, спеціозамін, які вражають кишечник, нирки, серце і центральну нервову систему. Шість насіння пізньоцвіту летальна доза алкалоїдів для дорослої людини, а домашній тварині досить ще меншої кількості. Деякі люди думають, ніби тварини інстинктивно відчувають, що їм корисно, а що може нашкодити, тому не стануть їсти отруйні рослини.
Але так буває не завжди. Цікавість може взяти верх над розумом, і ваш пухнастий друг серйозно постраждає. Не ризикуйте здоров'ям домашнього улюбленця і вирощуйте на дачі тільки безпечні квіти і чагарники.